На розі вулиць Туган-Барановського та Тершаківців стоїть будинок родини Шпаців. <clears throat> Його звели у 1938 році, і він став одним із найяскравіших прикладів львівського функціоналізму. Автор проєкту – архітектор Ришард Гермелін, випускник Львівської політехніки. Він порушив традиції, виніс сходову клітку прямо на фасад, а наріжні вікна з округлими шибами надали будинку особливого характеру. Тут жили Олександр і Фридрик Шпаци, відомі промисловці, купець Бернард Зіман, а пізніше футболіст Володимир Булгаков, володар Кубку СРСР 1969 року. Сьогодні це пам'ятка архітектури, мовчазний свідок епохи, у якій Львів творив своє модерне обличчя.